Всім привіт, ви на каналі GameCool, і ви спитаєте мене, де мій скін? А я сам скажу, я <laughs> не знаю. Я появився в якомусь такому світі, і це пустеля, як я бачу. І в мене є в інвентарі, бачу, якась книжка і десять дуба. Ну, дуб — це дуже полезна штука, можна так сказати. І, ну йой, ну де мій скін? Оце я от не розумію, бо гарний був скін, а тепер просто якийсь стів. Прочитати вже. Та добре, добре, читаю. О, тут багато пише. Привіт, ти попав в пустелю. Привіт, ну я бачу, що я не десь в зимі. Добре, далі. Тобі потрібно розвиватися і також виконувати завдання, які знаходяться нижче. Це пустеля. Ні, ну я поняв вже. І тут немає дерева. Тому для бонуса я поклав тобі десять дуба. А також я забрав твій скін. Удачі. Ти мій скін забрав, да ти що вообще? Завдання. Перше. Знайти пустинний храм. Друге. Построїти дім. Построїти дім, ну, буде легко, напевно, з піска. Просто також в мене є дерево, можна буде щось, ну, добре. Знайти воду. Пусте... Все, я воду знайшов. О, новий рецепт ще й. Добре, ми вже зразу виконали третє завдання. Четверте, знайти алмази. І п'яте, подружитись з страусом. Для початку, я думаю, облутати все це село, дізнатися, з чим я тут маю справу. Так, що в нас тут? Перший дім. Нічого. А, так, що в нас тут? До речі, там зелені ліжка, тут якісь бірюзові. А тут теж зелене. Ну, верста... Ти що таке? Це що, це сарана чи це кузнечик? Чи... Що це таке? Яке воно величезне. А! Ладно, проїхали. Ви, якщо знаєте, що це таке, напишіть, будь ласка, в коментарях, бо я взагалі не знаю. Воно ще цвірчить. Можна взагалі на оцій башні построїти дім, типу, знаєте, таку підвисну штуку. Я буду бачити все село. Давайте. Не, ну рахуй, зрахуємо, що я це зробив, да. Ой, ще посадимо щось. Отут я зроблю, зламаю це сіно. Якщо вони не будуть проти, буду мати ще що їсти. І отут от між цими двома стовбами зараз почну ставити так, скриню. І...
Турун-турун. Турун-турун-турун-турун. Турун-турун-турун. Ра-ра-ра-ра. Ра-ра-ра. Ра-ра-ра-ра-ра. Ра-ра-ра-ра-ра. Опа, і все, в нас є верстак. Тепер я зроблю собі кірку. І йду сюди, сюди, ні. Де там я бачу ту велику піщеру? Тут, да? Да, во. Величезна піщера. Тут я поки камня накопаю, а потім, може, даже тут знайду алмази. Опа! Ух. Я не знаю, чути вам чи не чути, але тут такі звуки здаються. Все, дев'ять штучок є. Я думаю, більш нема смислу тут ходити бродити. Хіба можна просто так подивитись, що тут взагалі є алмази. О, не зря йшов, ще куча знайшов. Зараз я цілий сет зроблю собі. Так, п'ять штучок є. Ну, п'ять штучок мені хватить на те, щоб зробити собі кирку. Даже одна палка ще є. Хватить її, щоб переплавити? Ні, не хватить. Тільки профукав палку. Все, я думаю, можемо йти. Ой, завжди не туди йду. Так, йду сюди вже. Я прокопав, <laughs> ой, прокопав, кажу, проходив вже багато, і та, ой-ой, і там он був, і там он був. Я вже де тільки не був, тут вже ціла пещера світиться. Зараз йду туди, бо там щось темно, там вообще спрут, там, напевно, вода. То все рівно треба ходити, дивитися. Так, пішли. Я вже, як ви бачите, в мене більше факелів трохи, бо я знайшов трохи вугля, пішов, скрафтив і о, спрут купається. І алмази! Ура! Наконец-то, да, це алмази? Да! Дивіться, як вони світяться. Йой, скільки тут штук. Я вже просто замучився їх шукати. Чотири. Шість штук? Шість штук! Я знаю, що бувають алмази спавняться за трохи блоків від того. Нічого нема.
Ні, ну зато шість штук, це то. А я подумав, це алмаз. Це сіяючий мішок. Все, давайте вертаємось назад. Мені вже не треба ні золото, ні так. А звідки я прийшов? Фух, знайшов я вихід. Вийшов нарешті. Так, алмази не треба переплавляти. Ну що, в мене є алмази. Покладу їх в скриню, тому що вони мені зараз не потрібні. Так, так, беремо книгу. Так, що ми там? Знайти пустинний храм. Ще не знайшли. Построїти дім. Ще не побудували. Знайти воду знайшов. Знайти алмази знайшов. Построїти дім. Да, зараз будемо строїти дім. Все, хата готова. Ну як готова? Мені ще потрібно двері і вікна. Кришу теж вже зробив. Всередині зараз теж більш-менш попробую обустроїти. Хата побудована, так що ми виконали яке там четверте завдання чи друге, точно не пам'ятаю, але ми виконали. Все, що нам осталося, знайти храм і подружитись з цим страусом. Так, ну, пішли ми, напевно, вже в подорож. Все, йдемо ми кудись, куди не знаю. Ну тут велика пустеля, я так скажу. Дивіться, я знайшов! Ура! Я пройшов десь приблизно вон там моє село. І отут от я знайшов. Так, цікаво, що там буде. Ну, алмази мені вже не потрібно, так як я алмази вже маю. Тут та смарагд є. О, і сідло. І тут у нас книга на вогнестійкість. Потім шаблона два. Ще книга на ефективність. Золоте яблуко, смарагд, залізо, золоте яблуко. Ну, павутиня хай буде. Все, я вертаюся назад до хати своєї. Все, село моє. Так, село. О! Це страуси ж, да? Боже, які вони великі. Тихо, я сів. І що? Да! О, не зря сідло. А ну.
Ну, вони такі швидкі, швидкуваті. Так, а, ну тут вода, я не знаю, по воді вони чи цей вот, чи ходять. Ну все, ми виконали всі завдання. Ми виконали всі завдання. Я дякую вам за перегляд. Цікавий був цей квест пройти. І ставте лайки, підписуйтесь на канал. Якщо ви, якщо я побачу, що ви дивитесь таку рубрику, вам подобається, то я буду більше знімати. І в Телеграмі, я підписуйтесь, до речі, на мій Телеграм, я напишу якийсь пост, щоб ви змогли там написати, яке завдання ви хочете мені дати. Всім пока!